Огляд подій за тридцять перше січня. Вітаю. Служба безпеки України затримала агентів Еф Ес Бе, які призивались до лав Зе Се У, на жаль, з Сумщини. Два чоловіки служили у різних регіонах України. Вони зливали ворогу позиції Зе Се У та вербували нових інформаторів. Їх взяли якраз в момент передачі росіянам важливої інформації. В місті Шостка, по обстрілам, в місті Шостка в промислову будівлю влучила ракета, стався вибух на території одного з державних підприємств, пошкоджено дах, перекриття, вікна, постраждали двоє цивільних. Це повідомлення зараз перевіряється. По іншим обстрілам було вісім обстрілів, разом до сорока прильотів. Піду за хронологією. Краснопільська громада о дев'ятій ранку, село Грабовське, мінометний обстріл, більше десяти прильотів. Юнаківка, Басівка, було два обстріли, з дронів скидували воги. Знову Краснопільська громада, Грабовське, знову мінометний обстріл, десять прильотів. Атинське, Білопільська громада, артилерійський обстріл. Нововолодимирівка, Середина-Будська громада, мінометний обстріл до десяти прильотів. Білопільська громада, знову село Будки, мінометний обстріл до двадцяти прильотів. І Рашковичі, Середина-Будська громада, мінометний обстріл. По новинам України. Авіація України завдала дев'ять ударів по районах зосередження живої сили, озброєння військової техніки противника та два удари по позиціям Пе Пе О. Українські артилеристи за добу уразили дев'ять районів зосередження живої сили противника та один склад боєприпасів. В свою чергу російські окупанти протягом доби завдали три авіаційних та три ракетних удари, також здійснили понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура Харківській, Донецькій та Херсонській областей. По фронтам Вугледар настає критичний момент зимової кампанії. Ворог робить все, щоб перехопити ініціативу.
Але успіху немає. Українські військові ось кажуть про цю битву, я процитую. За даними нашої розвідки, у районі відповідальності нашої бригади противник виснажений та зазнав великих втрат. В них, в їхніх батальйонах великі втрати та вони деморалізовані. З трьохсот чоловік у батальйонах лишилось по сорок-п'ятдесят осіб. Бригада морської піхоти, якій ми надавали по зубах ще під Києвом, зараз у Павлівці понесла втрати більш як три четверті та поповнена мобіками, які не хочуть воювати та здаються у полон. Противник деморалізований та почав сипатись, треба їх додавити. Перемога буде за нами. Місцеві жителі передають з окупованого Мелітополя. Місто відключене від телебачення. Постійно тривають облави, обшуки, контроль телефонів. Шпіономанія стала діагнозом окупантів. Через місто в напрямку півночі постійно рухаються військові колони. Вчора, наприклад, за ніч пройшло шістдесят сім автомобілів КАМАЗ та одинадцять тягачів з причепами. У нас сьогодні останній день місяця січня і традиційно давайте підіб'ємо підсумки, що було на фронтах, що відбувалося на фронтах за цей місяць, січень двадцять третього року. Російські інформагентства та воєнкори кажуть, що російська армія оговталась після осінніх поразок і впевнено наступає, беручи одне місто за іншим. Тут тобі і Соледар, і Бахмут, і Вугледар. Кажуть про близьке повернення Лимана та Куп'янська. Ну, насправді все, майже все зовсім не так. Ну, пройдемось по напрямкам. Луганська область, напрямок Сватова-Кремінна. Росіяни задіяли майже всі наявні сили в січні. Якщо тут у грудні було не більше двадцяти п'яти тисяч, то наприкінці січня вже майже п'ятдесят тисяч осіб. Наситивши передову свіжим, але погано навченими підрозділами, російське командування змогло зупинити наступ Збройних сил України і через велику кількість військ на передовій Р Ф Збройні сили зазнають великих втрат від артилерійського та мінометного вогню українців. Фронт тут стоїть. Донецька область. З п'ятого по шосте січня російська армія разом з Ч В К «Вагнер» змогла прорвати оборону З С У на околицях Соледара і після тижня боїв зайняли місце. Взявши Соледар, російські війська отримали можливість обходити з півночі Бахмут. Також Збройні сили Р Ф намагаються обійти місто з південного заходу, прагнучи перерізати дорогу Бахмут-Константинівка.
Тривають бої на східних та південних околицях Бахмута. Якщо В С У будуть змішані, зали-, змушені залишити Бахмут, то російські війська вийдуть до наступного вузла української оборони на сході – це Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Авдіївка. Тут російські війська майже не просуваються вперед. Всі спроби обійти Авдіївку з північного сходу та півдня успіхом не увінчались. Мар'їнка і Вугледар. Прорив під Мар'їнкою міг би загрожувати підрозділам З С У у Вугледарі з півночі, але у Р Ф нічого не виходить. По Вугледару Збройні сили змогли підібратись впритул до міста і протягом останнього тижня постійно штурмують. Місто знаходиться під вогнем російської артилерії та Ер Ес Зе Ве, але З С У тримає позиції. Запорізька область. Збройні сили Р Ф збільшують чисельність угрупування на цьому напрямку. І з чотирнадцятого по вісімнадцяте січня та з двадцять першого по двадцять третє січня підрозділи російської армії спробували просунутись у бік Орехова, але були зупинені і змушені відійти назад. Ну, це по фронтам. І ще один факт, підсумок січня. У січні Україна в історичному плані отримала найбільше військової допомоги за весь період нашої війни. І ще продовжує отримати. Щоб перемогти у війні проти України, Кремлю необхідно мобілізувати ще дев'ятсот тисяч росіян, перевести економіку на військові рейки, ввести військову цензуру та закрити кордони. Це таке бачення Гіркіна-Стрілкова на ті події, які зараз відбуваються. По міжнародним новинам. Німеччина передасть Україні партію тягачів для важкої техніки. У новий пакет допомоги увійдуть сімдесят вісім важких тягачів і вісімдесят шість напівпричепів для них. Уряд Німеччини вважає, що це дуже допоможе нам перевозити танки, які будемо отримувати. Ці тягачі називаються «Елефант». Наступне. До України вирушили перші шістдесят Б М П «Бредлі». Про це повідомило Міністерство оборони С Ш А. З'явились фото, як у Південній Кароліні йде завантаження бойових машин піхоти «Бредлі» на вантажне судно. Загалом, згідно з повідомленнями Пентагону, Україна має отримати сто дев'ять одиниць таких Б М П. Ну, одне, але тут раз з'явились фото, я певен, що ці Бредлі вже в Україні або десь поблизу. Так, в общем-то, завжди.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключив постачання винищувачів Україні, наголосивши, що в цьому немає нічого забороненого. І Нідерланди готові розглянути запит на постачання винищувачів еф шістнадцять від Києва, якщо такий запит надійде, заявив прем'єр-міністр країни Марк Рютте. Прем'єрка Данії сказала, ми передаємо Україні всі наші дев'ятнадцять гаубиць «Цезар». Це вона заявила під час зустрічі з Зеленським на брифінгу в Одесі. Ну, наскільки мені відомо, Данія, як і Литва, тепер залишиться без самохідної ствольної артилерії. Ну, це так, друзі, готові віддати останнє. Франція також направить Україні ще дванадцять гаубиць «Цезарь». Це повідомив міністр Збройних сил Франції Лекорню. Ну, разом це буде стільки, скільки ми маємо зараз по «Цезарям». Нагадаю, що це найсучасніша та найефективніша гаубиця у світі, найдальнобійніша гаубиця у світі на сьогодні. З'явилось відео, на якому Б М П, ешелон іде з Б М П «Мардер», Б М П «Фухс» і САУ «Панцерхаус дві тисячі», «Гаубіц дві тисячі». Також там вантажівки, позашляховики. Цей ешелон з військовою технікою рухається польською залізницею в бік України. Ну і на фоні цих радісних повідомлень сьогодні маємо і ложку дьогтя. Австрія та Угорщина домовились не постачати зброю в Україну. Міністр оборони Австрії Клаудіо Тенер та угорський колега Крістоф Салай Бобровінський на зустрічі в Будапешті заявили, що вони не відправлятимуть зброю в зону конфлікту, щоб запобігти подальшій ескалації. Їх хвилює, що війна може поширитись на Європу. Ну, дивна логіка, я думаю, що там причина зовсім в іншому. Найближчим часом Роман Абрамович передасть Україні історичну суму два і три мільярда фунтів стерлінгів, отримані з продажу лондонського футбольного клубу «Челсі». Ну, от так, буде нашим найбільшим спонсором. І З С У незабаром отримають велику кількість німецьких машин розмінування «Вісент». Це дуже важливо перед великим нашим наступом для проходів в мінних полях. Вважаю, що якось справимось ми тут і без Австрії, і без Угорщини. Всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.